Привіт, друзі! Рад вітати вас всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео піде про столик під мій циркулярний станочок універсальний Utool UKM 300. Спочатку в мене був дуже величезний такий стіл, але поглянувши, що немає потреби в такому величезному столі для станка, я зробив невеличкий такий мобільний столик на колесах, який їздить, а з іншої сторони маємо можливість поставити всі приспособи, всю комплектацію нашого станка. Колеса, які я купляв, такі мебельні. Зараз я перекину, покажу їх. От. Вже не дуже і добре крутяться такі мебельні колеса. У мене станок такий універсальний, з подвижною мобільною базою, можна спокійно їздити з одного кутка кімнати в іншу майстерню, тому що місця в мене тут небагато, треба все компактно встановлювати. Тому я сьогодні хочу замінити колеса на більш такі масивні, які я придбав. От маємо такі поворотні колеса на підшипниках. Діло в тому, що ці мебельні колеса, в них немає підшипника, в них пластмаса, в пластмасі всередині втулка алюмінієва, ну і якесь більше навантаження автоматично починає ламати, виламувати ці колесика. Я вже раз міняв два колеса, тому я вирішив не тратитися на запаски, а забрати ці колеса під свій сверлильний стіл, тобто столик для сверлильного станка, а тут поставити вже нормальні колеса. О, можна побачити, що одне колесо вже погано крутиться, тут вже зміщено О, тут тріснуло всередині. Ну, якість не ахті коліс, але <laughs> вони не призначені для такого. Тому як тимчасово вони використовувались, в мене і далі використаю. На своїй тумбі я маю ще знизу такі квадрати з ДСП поставив для того, щоб більша площа опори була для коліс. Ну, так, щоб стіл, терсоплита крихкий матеріал, такий не дуже добрий. Можливо, треба було зварити каркас з металу, ну, але бавитись зваркою. По-перше, не вмію варити, а з іншого бавитись, ну, завдання все робити з дерева. Тому я таки для кожного колеса зробив ще додаткову площадку упора. Ну от, тепер будемо міняти колеса. Ну, щоб могли пересвідчитися, що база спокійно мене витримує. Ну, а оскільки я вже зняв станочок, то залишилося мені ще доробити двері.